Добрий день, хлопчики та дівчата! Сьогодні запрошую вас зробити для наших українських воїнів, захисників нашої країни, поробку власноруч. Маленьке ось таке янголятко. Гляньте яке. Воно буде оберігом для наших воїнів. Бажаю вам успіхів! Для виготовлення янголятка нам потрібно буде шматочок вати, тканина жовтого або будь-якого іншого кольору, можна взяти серветки для прибирання та нитки синього кольору, можна взяти і будь-якого іншого кольору. Спочатку ми складаємо по діагоналі квадрат і всередину вкладаємо шматочок вати, формуючи голову янголятка. Формуємо за допомогою нитки крила янгола. Розправляємо всі деталі, наш янгол з тканини готов.